За інформацією синоптиків, в Україні третього січня у більшості областей сніг, мокрий сніг, на заході та півдні країни з дощем. Температура на Закарпатті, Прикарпатті та у південній частині вночі близько нуля, вдень три-вісім тепла. На решті території зниження температури вночі до трьох-десяти морозу, вдень до нуль п'ять морозу, на північному сході країни вночі до тринадцяти вісімнадцяти, вдень до шести одинадцяти морозу. По Київщині третього січня вночі від мінус п'яти до мінус дев'яти. Температура удень від мінус одного до мінус чотирьох, вітер південно- східний п'ять-десять метрів за секунду. Сніг. Буде хмарно з проясненнями. У Києві вночі мінус п'ять, мінус сім, удень від мінус одного до мінус трьох. Вітер південно- східний п'ять-десять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. Сніг. Всім бажаємо світла та затишку.